Добрий день, мої дорогенькі! Відгадайте загадки і назви перелітніх птахів. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. А це ластівка. Сіра пташка на лужку нам кує ку-ку, ку-ку, та погану звичку має, яйця в гніздо підкладає. Ця матуся вередуля називається зозуля. У червоних чобітках в білому халаті навесні він прилетів і сидить на хаті. А це лелека, звісно. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадалися, дітки? Так, це весняний вісник шпаки. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в весняній млі прилітають журавлі. Чорноокий, довгодзьобий, він за плугом тихо ходить, черв'яків, жуків знаходить, сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів, а це грак. Діти, а скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, чому птахи відлітають від нас восени? Тому що не залишається їм зовсім їжі. А ось послухайте, будь ласка, оповідання, яке називається «Шпак прилетів». Написав його Василь Сухомлинський. Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: «Я вже прилетів, весна настала». Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала у сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря». Ось таке оповіданнячко про шпака і горобців.
А ось ще один птах, який прилітає навесні – лелека. Його ще називають чорногуз, бусел, бузько. Чорно-білий чорногуз у болоті чорне вгруз. Це скоромовка. Давайте швидше його будемо вимовляти її. Чорно-білий чорногуз у болоті чорний вгруз. А ще швидше. Чорно-білий чорногуз у болоті чорний вгруз. Ну, ми ще повчимося і будемо швидко цю скоромовку вимовляти. Лелеки, за народними повір'ями, прилетають до нас 19 березня. Спочатку прилітають самці, облаштовують, як правило, минулорічне гніздо, а вже трохи згодом прибувають самички і допомагають у цій справі. Величезне гніздо лелека будує протягом декількох років. А ось для вашої уваги графічний диктант, який ви зможете зробити самостійно за допомогою цих чисел і стрілочок. Діти, а чи знаєте ви, звідки птахи довідуються, коли їм час повертатися додому? Птахи, так само, як і люди, можуть відчувати час за допомогою біологічного годинника. Цей годинник без циферблату подарувала нам природа. Вважають, що знайти дорогу назад у певну місцевість допомагають старі досвідчені птахи у зграї. Вони запам'ятовують основні орієнтири, які лежать на шляху міграції – долини річок, гори. Деякі птахи, наприклад, зозуля, повинні знаходити правильний шлях самотужки. А пташки долають надзвичайно довгий шлях до нас. Як правило, вони летять зграями, які очолює вожак, що задає ритм польоту. Решта летять позаду нього чіткими рядами, повторюючи рухи крил вожака. Завдяки такій організації вся зграя летить швидко, вправно, дотримуючись дистанції і не налітаючи одне на одного. Чи знаєте ви, кого із людей називають жайворонками, а кого совами? Я вам зараз розповім. Люди-жайворонки – це люди, яким легше працювати вранці. А люди-сови – це люди, яким легше працювати увечері. Наш дивний світ такий, як казка. Он в небі хмаронька пливе, тож бережи його, будь ласка, все в ньому гарне і живе. Он квітка полум'ям палає, і ясне сонечко блищить, чарівна пташечка співає, все в дивосвіт прийшло, щоб жити.
Отже, з поверненням вас, наші пташки. А всім діточкам дякую за увагу.